FENIX Laser Portable тисяча двісті ват – це хіт продажів, тому що, не дивлячись на свій невеличкий розмір, він надає крутезні результати, безболісний, швидкий та комфортний в роботі майстра. Не потребує перерви в роботі. Ви можете оброблювати зону ноги повністю, бікіні та пахи без перерви. Робоча температура в кімнаті для даного лазеру вісімнадцять-двадцять два градуси. Він має дуже круту перфорацію для того, щоб обдувати свою систему з усіх сторін. Чотири потужних вентилятори заганяють повітря для того, щоб система охолоджувалася ефективно. Інші портативні аналоги інших фірм перегріваються, навіть маючи стандартну температуру. З FENIX Portable тисяча двісті такого не буде. Він має водяну, повітряну систему охолодження, про яку ми тільки що поговорили, та напівпровідникову. Лазер має інтелектуальне охолодження, влаштоване в маніпулу. Маніпулка охолоджується триста шістдесят, що дозволяє проводити процедури на будь-якому фототипі шкіри будь-який період року, видаляти будь-який відтінок волосся. Наші маніпули зручні в роботі, анатомічно легко тримаються в руці. Майстер не втомлюється при роботі на наших маніпулах. Розмір маніпули п'ятнадцять на двадцять п'ять, що дозволяє пропрацьовувати великі ділянки з легкістю. Наш лазер працює і на високих швидкостях, і на повільних, даючи однаково ефективний результат. Для делікатних невеличких ділянок використовуємо додаткову насадку в шість міліметрів, наприклад, це зона обличчя та вуха. Елегантний вигляд апарату підходить до будь-якого інтер'єру. Всі з'єднувальні елементи монтуються надзвичайно просто. Раз на півроку апарат потребує очистки системи, заміни водички та фільтрів. Перевіряється в сервісному центрі і сама діодна маніпула. Гарантія на корпус апарату двадцять чотири місяці, а на діодну маніпулу дванадцять місяців. Швидкість окупності даного обладнання три-чотири місяці, що дозволяє майстрам стартувати з нуля без фінансових ризиків. При купівлі даного апарату клієнт отримує професійний супровід команди FENIX Laser. Це якісний онлайн-курс та відпрацювання моделей вживу у вашому кабінеті або на нашому сервісному центрі, маркетингова підтримка та консультація викладача вже після старту роботи з вашими клієнтами. Ми за те, щоб знання майстра завжди оновлювались, тому ви отримаєте безкоштовний доступ до всіх нових онлайн-програм FENIX Laser. Компактність даного апарату дозволяє нашим клієнтам працювати не тільки в своєму приміщенні, а виїжджати, наприклад, на орендовані точки або здавати лазер в оренду. Це дуже крутий варіант додаткового заробітку з діодним лазером.
Також це класне рішення для розширення вашого салону. Тобто можна придбати одразу декілька портативних лазерів, які будуть давати крутий результат, і запустити в роботу більше майстрів. Щоб впевнитись в безболісності та ефективності даної моделі, побачити її на власні очі, запрошуємо вас в наші сервісні центри у Варшаві, Львові та Дніпрі. Спробуйте та купуйте саме цю модель. Це швидка окупність і крутий результат ваших клієнтів. З FENIX Laser бізнес – це просто.